Запрошую до доповіді Гавриленка Світлану Йосипівну, кандидата фізико-математичних наук, президента Теософського товариства в Україні, до доповіді «Вплив ідей Олени Блаватської на формування картини світу у двадцять першому столітті». Будь ласка, Світлана Йосипівна, ми вас чекаємо.
Доброго дня, дорогі друзі. Вітаю всіх тих, хто причетний до сьогоднішньої такої чудової події, і з найкращими побажаннями до музейного центру продовжувати таку популяризаторську свою діяльність. Я хотіла сьогодні зупинитися на дуже важливій такій рисі, яка ще не повністю навіть і досліджена, тому що вона все ще продовжує тривати, як вплив творчості, і спадку, і самої особистості Олени Петрівни Блаватської на формування картини світу. Як відомо, Олена Петрівна, ну, відомо в вузькому колі, <laughs> Олена Петрівна була обрана долею для виконання особливої, важливої планетарної місії. Ця місія ще не до кінця публічно усвідомлена і визнана. Її кульмінаційний двотомний труд «Таємна доктрина» дав допитливому людському розуму безліч інноваційних ідей, а її дітище Теософське товариство намагається поширювати та популяризувати ці ідеї. Мені хотілося б визначити ті характерні риси зміни парадигму сучасного світобачення, які вже відбуваються завдяки впливу ідей Олени Петрівни, та які ще будуть поглиблюватися і поширюватися. Перш за все, це ідея єдності, єдності життя у Всесвіті, звідки випливає взаємопов'язаність, взаємозалежність, взаємообумовленість всього живого, а неживого у природі не існує, згідно е, ідей теософії. Також це ідея багатовимірності, багатоплановості людини і світу. Звідси випливає факт співіснування фізичного, матеріального світу з різноманітними за своїми проявами тонкими світами.
Давайте тепер розглянемо ці позиції в контексті змін світогляду сучасного людства. Як стверджують вчені, картина світу формується під впливом різних галузей науки та культури суспільства. Вона є одним з фундаментальних досягнень цивілізації, її інтегральним виразом. Формування картини світу сучасної західної цивілізації відбувається переважно під впливом науки. Саме наукові досягнення кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття зумовили великі зміни в матеріалістично-механістичній системі, що склалася раніше. Подільність атома, взаємозв'язок матерії та енергії, часу та простору дали величезний пласт матеріалу для осмислення та синтезу, для чого потрібно було вийти за межі матеріалістичної парадигми. Говорячи про щеплення позачасової мудрості до дерева науки кінця дев'ятнадцятого століття, у вступі до таємної доктрини Олена Петрівна написала такі слова. Вказаний ключ має бути повернутий сім разів, перш ніж ця система буде розкрита. Ми зробимо лише один поворот і тим дозволимо оку непосвяченого зазирнути в таємницю. Щасливий той, хто зрозуміє все. Для того, щоб зерна дали багаті сходи, ґрунт, в який вони будуть посіяні, повинен бути відповідним чином підготовлений. Інакше кажучи, щоб у системі почався процес самоструктурування, має бути підготовлена самоорганізуюче, самоорганізуюче середовище. У дев'ятнадцятому столітті таким середовищем мало стати накопичене на той час наукове знання. Проте відомо, що це знання розвивалося з урахуванням класичної фізики, основу якої складала механістична картина світу. Тому природньо, що таємна доктрина наскрізь пронизана ідеями еволюціонізму, які ми зараз пов'язуємо з такими поняттями, як цілісність, циклічність, фрактальність, самоорганізація, ієрархічність, самоподібність тощо. І така доктрина не могла бути прийнята науковою спільнотою в той час, коли наука багато що не знала про будову речовини, коли до неї ще не увійшли такі поняття, як відкритість, нелінійність, нестійкість і багато іншого. Тим не менш, розглядаючи з сучасної точки зору період, що передував появі таємної доктрини, можна з упевненістю сказати, що зерна все-таки пали на підготовлений ґрунт.
Таким ґрунтом стали численні досягнення у галузі термодинаміки, фізичної хімії, математики, які з'явилися попередниками некласичної науки, основним предметом вивчення якої стала фізика станів. В своїй головній праці «Таємна доктрина» Олена Петрівна передбачила багато відкриттів науки і дала широкий обрій уявлень про еволюцію Всесвіту та людини. Це послужило і ще довго буде служити надихаючою перспективою в роботі дослідників у різних галузях пізнання. Поєднання нових наукових технологій і позачасової мудрості дозволило фізичній науці вийти в рівень з метафізичними уявленнями. Ілюзорна природа матерії, про яку писала Олена Петрівна, знайшла своє відображення в ефекті корпускулярно-хвильового дуалізму, а потім у сучасній квантовій фізиці. Відкриття Ейнштейна пов'язало просторові та часові виміри та ввело в науку уявлення про світ як про просторовий часовий континуум. Більше того, в результаті розвитку ідей Ейнштейна з'явилася нова теорія – теорія фізичного вакууму, яка не тільки включає свідомість у картину світу, а й вказує на визначальну роль вищої реальності при народженні грубої матерії з нічого. Вища реальність розглядається рядом дослідників як надсвідомість, надрозум і навіть Бог. Багатопланова структура людини і Всесвіту, запропонована теософією для поглиблення та розширення розуміння світоустрою, за минуле століття вплинула на такі наукові галузі, як медицина, психологія, педагогіка. В результаті інтеграції традиційних та академічних підходів саме у цих галузях знань про людину народилася і розвивається така наука, як валіологія, наука синтетичного уявлення про життя, яка народилася саме у нас, в Україні, і має викладатися у школах та вузах як одна з основних світоглядних дисциплін. Також у медицині з'явилася та активно розвивається інформаційна медицина, заснована на дослідженні та використанні законів біоенергоінформаційної взаємодії людини і природи. Одним із благодатних результатів цього стало створення великої кількості технологій здоров'я, що дозволяють медицині повернутися від боротьби з хворобами до охорони, підтримки та відновлення здоров'я.
Протягом ХХ століття величезних успіхів досягла психологія, воістину знайшовши предмет свого дослідження. Розвиток концепції психи або душі у контексті багатоплановості людської істоти вивела психологію на нові горизонти та нові галузі досліджень. Це когнітивна психологія або психологія пізнання, трансперсональна або надособистісна психологія, дослідження еволюції свідомості – це психосинтез, як альтернатива психоаналізу, та спроба проникнення у суть стану цілісності, недвоїстості або стану mindfulness, термін, який трошки важко зараз перекласти. Сучасне суспільство ставить високі вимоги до освіти. Педагогіку слід розглядати як мистецтво вирощування душі дитини, а не тільки як інструмент інтелектуального розвитку. Гуманна педагогіка як науковий напрямок і як суспільний рух завоювала сьогодні серця мільйонів людей, і цей прояв тенденції ери Водолія, коли зміни приходять не під дією державних інституцій, а під впливом освіченої громадської думки. Широта охоплення еволюційних процесів, окреслена в таємній доктрині, прямо чи опосередковано надихнула багато наукових досліджень на стику звичних наукових напрямків і пластів культури. Можна згадати метаісторичні дослідження давніх цивілізацій на стику етнології та онтології, кроскультурний діалог, а також синергетику або теорію складних систем, міждисциплінарний напрямок наук, що вивчає загальні закономірності явищ і процесів у складних, неврівноважених умовах з урахуванням властивих їм принципів самоорганізації. Ідея необхідності ієрархічного устрою складної системи і, відповідно, провідників і посередників, що забезпечують зв'язок між різними планами існування, легко впізнаються в сучасних роботах із синергетики, в яких математично обґрунтовується необхідність тонкого узгодження показників нелінійності джерела та середовища для того, щоб міг бути забезпечений нескінченно складний спектр спільно побудованих структур. Цікаво, що для розвитку системи, тобто переходу на більш високий ієрархічний рівень, необхідно, щоб процеси протікали із загостренням.
Сучасна математична наука активно розробляє теорію процесів самоорганізації та еволюції відкритих складних нелінійних систем. Поняття фрактальності, що відображає такі характеристики системи, як негладкість, ієрархічність, самоподібність, спадковість, легко впізнані в описі еволюції людства та корінних рас у таємній доктрині. А саме, у кожній манвантарі є сім кругів. Кожна корінна раса має сім субрас. Кожна субраса, в свою чергу, має сім відгалужень, а малі племена, гілки та відгалуження останніх незліченні. Це цитата з таємної доктрини. Ідея фрактальності легко впізнається і у вченні про монади. Численні ієрархічні і ієрархії розумних его, свідомих або несвідомих, самопізнаючих і пізнаючих істот можуть бути представлені як безліч множин, тонко переплетених між собою, що впливають одна на одну. Фактично, вимальовується образ складної цілісної системи, що утворюється з нескінченної множини дисипативних структур із фрактальною розмірністю. У таємній доктрині використовується дуже співзвучне цьому образу поняття монадичні множини або колективні монади. Саме там вказується, що у природі розрізняються три окремі схеми еволюції, які поєднувалися і переплелися в усьому до повної неможливості розчленування, утворюючи у такий спосіб єдине ціле. Цитата з таємної доктрини – це плани монадичної або духовної, розумової та фізичної еволюції. Кожна з цих систем має свої закони і управляється і керується різними групами найвищих розумів або логосів. Ще раз хочеться звернутися до основного принципу, на якому ґрунтується вчення позачасової мудрості, принципу єдності всього сущого. У таємній доктрині життя сприймається як єдина форма існування, що виявляється в тому, що називається матерією, чи тому, що неправильно розділяючи, ми називаємо в людині дух, душа і матерія. Матерія є провідником прояву душі на плані існування. Душа ж є провідником на вищому плані для прояву духа. І ці троє є трійця, синтезована життям, яке насичує їх усіх.
Ідея єдності Всесвіту знайшла своє філософське обґрунтування як властивість тотальності або взаємопов'язаність, взаємообумовленість, взаємозалежність всього сущого. А ідея братства людства стала практично здійсненною завдяки успіхам сучасних інформаційних технологій та певних планетарних подій. Є ще один важливий аспект, який вказує, який вказує теософія в зв'язку з науковим дослідженням. Це моральний аспект. І він стосується не тільки науки як сфери пізнання, скільки вченого як суб'єкта процесу пізнання. Багато напрямків сучасної науки наполегливо вимагають прийняття з боку вченого відповідальності за ті результати, які можуть бути е, за ітогами його діяльності. Знання та благо у певний історичний період були роз'єднані. Було проголошено теорію чистого в лапках знання. І сьогодні настав час переоцінки уявлень, що стали, склалися при співвідношенні науки і моральності, розуму і блага. Синтез істини і добра, науки та моральності не відбувається автоматично. Це повинні здійснити самі діячі науки, які є моральними авторитетами та носіями морального імперативу в науці. Сьогодні особливий тягар відповідальності лягає на тих, хто генерує нові ідеї, знаходиться на передньому краї наукового пошуку. Як зазначав академік Вернадський, моральна сила нації є її національним багатством. І коли вчений відчує і побачить нові шанси для прориву людства у майбутнє, коли він отримає щасливу нагоду зазирнути далі за інших, то на нього лягає особлива відповідальність за те, що його результати швидше були використані для благих цілей. І тут учений поєднує обов'язок, високу самосвідомість, совість, громадянську мужність та наукову сміливість. Це буде великим проривом у новій парадигмі розвитку науки в сучасному світі. Дякую за увагу!